Розкажіть, будь ласка, як ви створювали всі ці світлини, подорожуючи, як ви взагалі додумалися знімати вікна України?
Ну як, вони такі активні й сильні, що проїхати, пройти мимо них було неможливо. Просто вони мене заставили, я в них закохався з першого погляду і ось чекаю, ну я і цю зиму ще не, на Волинь хочу ще з'їздити, в снігу пофотографувати, от, цю казку. Я їх раніше збирав як етнографічний матеріал.
А якщо так з людьми порівняти, от вони якось...
Люди, як люди, а які там живуть, от теж цікаво. Там, це ж тільки фрагмент, вікна — це тільки фрагмент загального проєкту, який у мене є, називається «Межа». Я фотографую і тин, і ворота. От, і оце, хто за тим тином ворітьми, оце межа, що нас розділяє, там оце як фотографував і людей, які за цим тином, чи в фірці там стоять, дуже схожі.
Дивлячись на ці вікна з усіх регіонів нашої країни, кожен тут може відчути своє, адже вікно – це таке місце рефлексії. В вікно ми дивимося, коли сумно, коли ми мріємо, коли мати чекає сина, а зараз десятки тисяч матерів чекають своїх синів.
І це не є музейна виставка чи виставка етнографічна, це є арт-проект, художній проект, об'єднаний ідеєю роздумів про долю української культури, народних традицій в сучасному суспільстві, швидше за все.
Що він зроблений, мабуть, що давно, але не дуже давно, руками. І все зшите так дуже брутально трошки, але мені дуже подобається.
А з якого регіону?
А я не знаю, я знаю, що буси з Єгипта. <laughs>
Я думаю, так, треба давати нашій історії нове життя, обирати собі до душі і носити, і щоб вона мала нове звучання у сучасному житті.
Ви знаєте, дуже приємно, що зараз сучасні люди, вони так гарно розбираються в національних костюмах, саме з якого регіону вони, які застосовувались роботи при тому, щоб зробити ці костюми. Є рушник, який був на нашому весіллі. І от я думаю, що ця реліквія, вже ми започаткуємо, я думаю, що свою якусь традицію, яку ми будемо передавати своїм дітям надалі.
Привіт усім! У студії «Hromadske арт» і я, Катерина Мізіна. Кінорежисер – професія неприкладна і навіть досить непрактична. І дуже часто молодим режисерам доводиться знімати свої перші фільми власним коштом і відправляти їх на фестивалі. Але це не так погано, тому що там можна і інших подивитись, і себе показати. Саме про це ми сьогодні поговоримо з молодими режисерами Христиною Сиволап та Ніконом Романченко. Христина Сиволап – молода кінорежисерка. Виграла 100% державне фінансування на свій фільм «Давай не сьогодні». А фільм отримав головну нагороду в конкурсі короткометражок на фестивалі у Трієсті. Христино, скажи, будь ласка, ти коли навчалася в університеті, здобувала професію кінорежисера, як ти собі уявляла той час, коли ти її здобудеш? От випустишся з університету і потрапиш в чисте поле.
Чесно, ніяк. По-перше, моя професія от в дипломі написано телережисер. Хоча наш майстер ніколи не позиціонував нас як телережисерів, завжди говорив: не вздумайте йти працювати на телебачення, ви маєте знімати кіно. І в мене в голові просто була каша. Ну, це його особиста позиція, я не знаю. Він взагалі він режисер-документаліст, і він хотів, щоб ми знімали документальне кіно. Особисто я хотіла знімати взагалі ігрове кіно, а навчалась на телережисера. Це була повна путаниця, і у висновку я ще більше не розуміла, що робити далі. І навіть наші викладачі так само нас до цього готували. Вони говорили, що ну, ви розумієте, кіно в Україні майже не знімається, на телебаченні теж відбувається незрозуміло що. Ми, звичайно, вас навчимо бути режисерами, але ну там уже як складеться. І, чесно кажучи, я не уявляла це ніяк.
Ну і що врешті сталося?
Але мені пощасливилось попасти на держпітчинг. Скажімо так, я писала сценарій разом зі своїм майбутнім тоді чоловіком для мого дипломного фільму на п'ятому курсі. Але ми його писали, писали і зрозуміли, що він потребує бюджету. Що на студентському рівні я просто не зможу його зняти. Там потрібно дуже багато реквізиту і багато-багато всього. І колись мій одногрупник ще на четвертому курсі отримував на пітчингу бюджет. І я подумала, ух ти, так може і мені спробувати, чому він зміг, я не зможу. Ось, і ми знайшли продюсера Ігоря Савіченка, я за це йому супер вдячна. Він, ну, якби не було його, не було б цього фільму, чесно кажучи. І він за нас взявся, йому сподобався сценарій.
І ось разом з ним ми подавались на пітчинг, але ми навіть не з першого разу отримали фінансування. Ми проходили спочатку на четвертий конкурс пітчингів, і нам не дали фінансування, тому що у мене не було повної вищої освіти. У мене був тільки диплом бакалавра, а їм потрібен був диплом спеціаліста.
А, ти ще навчалася. Угу.
Хоча це правило якось ввелось саме тоді, коли ми подавались, незрозуміло. І тоді ми почекали ще там більше півроку, подались знову з тим же сценарієм, трошечки там, можливо, поновленим. І тоді вже от тільки-тільки я отримала диплом спеціаліста, нам одразу дали бюджет, і вже ми почали працювати над розробкою, зйомками, таке інше.
Але, в принципі, ти собі чітко уявляла, що цей фільм поїде на фестивалі. І все.
Ну, я надіялась на це, скажімо так.
Чи куди ще?
Чесно кажучи, у мене, так як це дебют, я от вперше зробила все сама-сама. Тому що студентські роботи все-таки робляться під наглядом викладачів, вони багато разів тобі радять, ви щось змінюєте разом. І, звісно, ти режисер, але ну, у мене в університеті ніколи не було відчуття, що от це зробила тільки я. А тут це справді зробила тільки я. І навіть продюсер мені іноді давав якісь поради, але він їх так, він мені розповідав якусь пораду свою, а потім говорив, але в принципі роби як хочеш. <laughs> Ось так. Тому все робила от виключно я, і в кінці я зрозуміла, що справді я режисер цього фільму, і в мене не було впевненості, так як це дебют, що цей фільм вийшов <laughs> і що його хтось хоче побачити на фестивалях. Ну, я не знала, як це. І ось відбулася нещодавно прем'єра в Трієсті, в міжнародний кінофестиваль у Трієсті в Італії.
І ви там виграли.
І ми там виграли. <laughs> Мало того, що це була прем'єра, я взагалі, для мене це вже було таким щастям, коли мені повідомили, що ось фільм буде на фестивалі. Я взагалі думала, ура, нарешті! І тоді ще виявляється, що ми його виграли. Це взагалі було так несподівано, що навіть на закритті фестивалю нікого не було від знімальної групи, тому що ми не розраховували на те, що нам потрібно буде забирати нагороду.
Нам, жінкам, моя люба, важливо точно знати, чого ми хочемо від наших чоловіків. А найголовніше – потім переконати їх у тому, що це потрібно насправді і їм.
Ну нахіба воно тобі треба? А якщо я сьогодні помру, то коли це зробити?
Тут вашу бабцю в міліцію забрали.
Ви подивилися трейлер фільму «Давай не сьогодні» режисерки Христини Сиволап. От, вона у мене сьогодні в студії, і давайте розпитаємо її, Христино, чому тебе тягне до такої от якоїсь, ну, іронічної комедії? Чи ти завжди знімала такий жанр?
Ну, таке хороше питання, чи ти завжди знімала. У мене це поки що мій дебют.
Ну, дебют гаразд, ну все-таки був якийсь шлях в університеті, ти ж, ну, шукала себе в жанрах якихось.
Ну, мені завжди подобалось викликати у глядача сміх. Мені здається, що це круто, коли глядач в залі якісь позитивні емоції відчуває. Ось. Тому завжди цього хотілося. Так, і тут мені захотілося так трошечки навіть абсурд.
Такий чорний гумор, мені здається, трохи.
Так, але все одно от чомусь це смішно, як на мене. Трошки абсурдно хотілося показати таку ситуацію, як із казок ми завжди чули, що жили вони довго і щасливо і померли в один день. Так от, що це значить взагалі?
Ну, з трейлера трохи не зрозуміло, там врешті, ну, чим це закінчилось.
Так і має бути, це ж трейлер.
Ну, якби я попрошу, може, ти нам розкажеш взагалі, ну, якби цю історію, там, що, ну, чоловік, старенький чоловік, старенька жінка, подружжя.
Так, дідусь і бабуся вирішили померти в один день. Ну, скоріше, це вирішила бабуся і вмовила дідуся. Але дідусь зрозумів, що він ще не хоче помирати, і що у них попереду ще ціле життя. І ось він намагається дуже смішними способами відкласти цей день їхньої спільної смерті для того, щоб зробити одну дуже важливу річ для бабусі. А це вже я не розповім, звісно.
<laughs> Ну ладно, сподіваюся, що ми колись побачимо твоє кіно.
Дивіться у фільмі.
Як тобі було збирати команду вже, ну, от самій, от ти була якби...
Ой, мені в цьому дуже допоміг продюсер Ігор. Команда була просто, просто чудова. Чесно кажучи, було важко <laughs> взагалі. Це таке перше серйозне кіно, де дуже велика команда. І я не розуміла, як я, така маленька дівчинка, буду всіма керувати <laughs> дорослими дядями, <laughs> ну, грубо кажучи. Але команда була чудова. Оператором була вже моя подруга з університету Діана Оліфірова. Художник просто взагалі Бог. Влад Одуденко, я йому дуже вдячна за те, що він взагалі зробив. Він от побудував труну човен у нас ще є в фільмі. І багато всього він ще зробив дивовижних речей.
Ну, але ти коли надихала всіх цих людей долучитися до зйомок фільму, ну, вони розуміли, що це якби короткометражний, що це твій дебют, що це буде лише на фестивалях. Це все нікому не заважало?
Ти знаєш, навпаки, були такі люди, які ось люблять і роблять саме фестивальне кіно, що вони це роблять заради мистецтва, а не заради от того, щоб, ну, заради грошей, не знаю, якось так.
Ось, і ще хочу подякувати композитору. Музику до фільму написав Діма Шуров. Він якось...
Ти з ним сама спілкувалася чи?
Так, звісно, ну, нас звів так само продюсер, він його друг, але потім ми вже, ну, познайомив він нас, а потім ми спілкувались окремо. Він якось дуже одразу зрозумів, що я хочу, чесно кажучи. Коли я просто йому скинула вже чорновий монтаж, і він сказав, давай я спробую сам, а тоді ти подивишся і поговоримо. І практично, ну от 75% всього, що він написав, я зразу сказала, супер, іде, залишаємо так. Ну, дещо, звісно, там у мене були якісь побажання, але це я до того, що я навіть не говорила йому попередньо, що я хочу. Я просто йому дала монтаж, і він сам з ним розібрався, от абсолютно так, як хочу я. Дивовижно.
Але ну, що дає от, якби, це фестивальне життя фільму для режисера? Тобто, що воно, в чому цінність?
А найперше, це те, що ти можеш показати свій фільм на великому екрані. Тому що, звісно, я показую своїм близьким друзям в себе вдома на ноутбуці фільм, але це зовсім не те. Цей фільм знімався справді для великого екрану, з хорошою технікою. Ми надіялися, що це буде така велика картинка, ми на це розраховували. І це мало не єдиний шанс його показати ось так, глядачеві в кінозалі. Ну і, звісно, можливо, є якась надія, що коли ти там особливо представляєш фільм на фестивалі, це спілкування з якоюсь кіноелітою, можливо, тебе хтось побачить і скаже: «Вау, ти геніальний режисер, я продюсер, я дам тобі гроші». Ну, якби, надія така завжди є.
Тобто через цей фестивальний шлях має пройти кожен режисер, по суті, так?
Ну, я бажаю кожному режисеру пройти цей шлях, так.
На які фестивалі плануєш ще продовжувати?
А взагалі на європейські. Більшість, на багато фестивалів зараз подаю фільм. Мені просто здається, що саме мій фільм буде найбільш зрозумілий європейському глядачу, ось так.
А яке ти бачиш втілення, от, ну, взагалі свою самореалізацію в професії в майбутньому? Після фестивального етапу?
Ну, в мене мрія зняти повнометражне кіно, звісно. Можливо, трошки пізніше.
Як у всіх режисерів, мабуть, так?
Ну, звісно.
<laughs> Ну, дивись, що важливіше, є так само повнометражне кіно фестивальне, так само, тобто яке не збирає, в принципі, глядачів в прокаті і, ну, і кошти, але, наприклад, збирає купу статуеток на фестивалях. Тобто, ну, все-таки, куди ти хилишся? До визнання?
Ну, чесно кажучи, більше, напевно, до масового кіно. Я би хотіла, чесно, хоча б спробувати зняти такий фільм, який будуть показувати в українських кінотеатрах, і туди будуть ходити звичайні люди, і він їм буде подобатись.
А творити, ну і продовжувати працювати в Україні хотіла би чи десь за кордоном?
Хотіла би в Україні і дуже хотіла би, щоб індустрія розвивалась. І...
Ну, зважаючи на те, що у нас зараз, ну, не проблем, ну, може, й проблеми, якби такі в кіноіндустрії, тобто...
Та ну так, ну вони дуже потихеньку починає щось відбуватися, але це, звичайно, відбувається дуже повільно. Хотілося б динамічніше.
Тобто віриш в розвиток українського кіно?
Вірю, вірю.
Творче об'єднання «Вільні» представляє
А що я маю малювати тебе?
Молоде українське кіно. Альманахи короткого метру. З 26 лютого у кінотеатрах України. Дивись українське.
Нікон Романченко – молодий кінорежисер. Свій документальний фільм «Обличчя» зняв під час подій на Майдані взимку 2014-го. Восени фільм виграв у національному конкурсі міжнародного кінофестивалю «Молодість». Ніконе, скажи, як тебе зустріла професія після університету?
Ну, це було дуже несподівано, тому що я взагалі не знав, куди я буду йти. Я не хотів на телебачення йти чогось. Я хотів реально працювати в кіно. Ось, і так випало, що фільм, який я знімав з Анастасією Лисенко, він переміг на молодості у національному конкурсі. І це було просто супер фарт. <laughs> Серйозно. Тому що ми.
Тобто це було випадковістю якоюсь?
Да, це було випадковістю, тому що ми взагалі не очікували цього. Тобто я взагалі подавав дві роботи: ігрову і документальну. І взагалі я більше люблю ігрове. Серйозно. І якось так вийшло, я не знаю. Ну, це просто фарт, я не знаю, мені пощастило.
Ну, ти цю роботу взагалі знімав не для фестивалю, я так розумію, так? Ну, це був твій диплом.
Не для фестивалю. Це було так. Це дипломна робота, яку я взагалі не хотів навіть і захищатися її, тому що я знімав ігрову, і я не встиг просто зробити ігрову. І я потім повернувся до матеріалу з Майдану, і я зрозумів, що може вийти якийсь фільм. І почав монтувати, і воно якось так воно вийшло.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрувати, господаря викликати, щедрий, господарю, подивися,
Ну, звичайно, треба подаватись, тому що це, ну, якщо ти хочеш, щоб твій фільм якось жив після цього, якось подорожував, якось люди бачили, то, звичайно, треба. Тому що там, я не знаю, є така статистика, там з 50 фестивалей можна потрапити на 5. Тобто ти подаєш на 50 якось і на 3-4, можливо, ти якось пройдеш.
Нічого собі статистика.
Я зараз відправив на Оберхаузен, на Тампере, на Берлін я не встиг. Сподіваюсь, далі якось по фестивалю, ну, ще повідправляти їх. І далі, може, якось, я не знаю, як буде складатись доля цього фільму, але я хочу робити вже наступний. Ось, і зараз думаю вже про наступний фільм.
Та, ну, а що це дає в результаті якби режисеру?
Ну, дуже багато всього, дуже багато. По-перше, це люди, по-перше, це знайомства. Ти знаходишся у іншому середовищі, ти знайомишся з продюсерами, з якимись кіношниками, тобто ти знаходиш людей зі спільними смаками, тобто ти йдеш далі, тобто ти робиш і думаєш вже про наступний фільм, і думаєш, може, якісь зв'язки там в одній країні. І це дуже важливо, це треба робити.
Але як робити ці фільми? Тобто, ну, ти ж якось заробляєш тоді гроші окремо чимось, чи ні? Чи як ти знімаєш їх? Ну, плануєш, добре. Там.
Ну, планую зараз знімати за Держкіно. Якось, я не знаю, весною там відмінили пітчинг, але я сподіваюся, що...
Ну і взагалі у нас був в гостях Дмитро Томашпольський, який розказав, що ну, найближчих кілька років фінансування не видно, тому що борги за минулі роки там 160 мільйонів.
Ну да. Ага. Ну окей, ну ми будемо якось щось придумувати, тому що якщо так, то... Я просто Ми були з командою молодості та з фондом Янковського на Днях українського кіно в Мюнхені. І я просто побачив цей інститут телебачення та кіно. Я просто зрозумів відношення нарешті держави взагалі до культури, до кіноіндустрії, до кіновиробництва.
Як воно має працювати?
Так, я завжди згадую просто на молодості, у тому році у нас був знайомий з Мексики. Ось, і він сказав, що він подорожує по різних фестивалях. І як це вийшло? Він зняв фільм не за свої кошти, за кошти інституту, на якусь там круту камеру, на Red. Після цього інститут бере список, там десь 80 фестивалей, і просто кидає туди.
Тобто сам університет цим займається.
Так, так. Ну, я думаю, що з цього потрібно, <laughs> з цього потрібно починати, тому що треба щось міняти все ж таки.
Мрія, а не система. <laughs> Тобто, ну, а оця вся дорога, яка починається, наприклад, з українського фестивалю «Молодість», там, з Одеського кінофестивалю, вона, ну, взагалі теоретично так може дійти, наприклад, до Канн і до Оскара.
Звичайно, може дійти.
Тобто, і це от, ну,
Звичайно, може дійти. Просто про це я не знаю.
і це може стати якоюсь такою, ну, надзавданням режисера, да? От, ну, піти от таким фестивальним шляхом. Тобто це може от...
Звичайно, звичайно, так. Тому що я не знаю, я для себе зараз іншого шляху не бачу. Тобто, ніж фестивальний, тому що це тебе помічають, по-перше, ти вже на якомусь... Тебе надихає це реально. І ти починаєш вже якось по-іншому дивитись на ці речі. І, тобто, я знаю, що можна це зробити. Тобто дійти з українських кінофестивалів до Канн, і це реально, просто треба вірити.
Тобто, ну, а що дозволяє тобі цей шлях? Ну, чим відрізняється шлях, от, наприклад, фестивального кіно і режисерів, які знімають, ну, для якихось там статуеток, м'яко кажучи, так, ну, не ображаючи там, це просто. Або прокатне кіно, от ідуть шляхом такого комерційної, типу, індустрії.
Ну, це різні речі, я не знаю. Це просто все одно треба орієнтуватись на глядача. І я не знаю, в мене, наприклад, немає такого, щоб знімати заради фестивалю, там, чи заради якоїсь статуетки, так? Тобто ти повинен думати про це, коли ти знімаєш фільм. Але все одно Тобі потрібно знати, що це будуть дивитись люди, тобто тобі потрібно розраховувати на глядача, на актуальність і... Тобто так. Тобто в Індії, наприклад, там індустрія просто величезна.
Болівуд.
І на великого глядача реально розраховане кіно. І там в Делі, наприклад, кінотеатрів більше, ніж у всій Україні. І реально це дуже велика індустрія. І вони і традиції, і все, і драми, і там мелодрами, тобто дуже, дуже багато всього.
Ну, абсолютно повний спектр, та, жанрів.
Я вважаю, що нам треба таким шляхом йти, реально.
Ну, що ти, наприклад, як молодий режисер, який вже зараз вступив в цю стезю, на цю стезю, на цю дорогу, отак. Що ти можеш запропонувати для розвитку українського кіно, тобто зараз?
Мені здається, що треба просто працювати, багато працювати. Треба дивитись багато. Треба поважати інші країни, іншу кіноіндустрію, тобто дивитися, як вони роблять. В цьому немає нічого поганого реально. Тому що це реально натхнення дивитися, як вони роблять, вони дивляться, як ми робимо. І в нас потрібно, я не знаю, потрібно державу якось трясти, тому що треба рятувати реально культуру.
Ну, як ти думаєш, майбутнє все-таки за молодими, тими, хто додаються до всіх цих, до кола кінематографістів, чи за тими от метрами, які в нас там ще досі сидять десь у
За молодими, звичайно. Реально за молодими, тому що це правда. Ну, я вважаю, що ми можемо це зробити реально. І дуже багато всього є, і ми це зробимо.
Творче об'єднання «Вільні» представляє
А що я маю малювати тебе?
Ти розумієш, ти маєш обирати сама.
Молоде українське кіно. Альманахи короткого метру.
Варварство кажеш?
З 26 лютого у кінотеатрах України. Стартуємо у кінотеатрі «Київ». Дивись українське.